Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І у нас є наступна гостя. Маємо можливість поспілкуватися із продюсеркою фільму «Сильні як земля» Анною Слюсаренко. Вітання, пані Анно.
Вітання.
Добрий день.
Пані Анно, знаємо, що ви створили такий документальний фільм «Сильні як земля» і хочемо трішки більше дізнатися про цей фільм і розповісти трішки більше про нього і нашим глядачам та радіослухачам. Також обов'язково даємо посилання на ваш фільм під цим описом до відео. Тож розкажіть нам, будь ласка, стосовно того, що хотіли донести цим фільмом, що вдалося і про що взагалі йдеться, чому така назва «Сильні як земля».
Документальний проект «Сильні як земля» – це, власне, історія про кожного з нас з вами. Минулого року, коли ми всі, ну, по-новому, скажімо так, переосмислили взагалі наше життя, то хотілося створити, знаєте, мені як телевізійниці хотілося створити... Мене нормально чутно, ні?
Так, будь ласка, продовжуйте.
Я наче, може так. Хотілося створити якийсь такий продукт, який, знаєте, ми подивимося, ну, кожен з нас, українці за кордоном, всі, хто має відношення до нашої країни, і цей фільм дасть нам якусь таку силу, знаєте, глибинну. І тому що нам треба рухатися далі, і ми розуміємо, що ця війна, вона важка, вона з втратами, але хочеться підтримувати один одного. І в нас така от виникла ідея в мене разом з командою телевізійників створити, власне, такий фільм про відповідальність кожної людини з різних куточків України за свою Україну, за те, що вони її творять і стоять за неї. І, власне, нас підтримав фонд «Відродження», ми це спільно робили з громадською організацією АНС. І вийшов такий документальний проєкт, як ми його називаємо, це, знаєте, такий колективний портрет тилу. Це історії різних людей з різних регіонів України, які знаходять в собі сили, попри руйнування, попри те, що летять ракети, попри те, що відбувається окупація, попри те, що їхні домівки зруйновані, люди гинуть, але вони знаходять в собі сили жити далі, тримати тут життя. Тому що, власне, ми розуміємо, що якщо не буде сильного тилу, то заради кого взагалі стоять військові на фронті, так? І, власне, звідки пішла назва «Сильні як земля»? Якось на початку створення проєкту, а почали ми створювати проєкт в жовтні 22-го року, ми познайомилися з жінкою з Київської області, яка проживала в селі Перемога, це, по-моєму, це Броварський район, Баришівська територіальна громада.
І її село було окуповане. І вона писала щоденник, щоб так розрадитися трошечки. І попри всі страждання, які там були в цьому щоденнику, вона в кінці все одно написала, що але ми живемо, ми українці, ми сильні, як земля. І от ця фраза, вона для нас така стала, знаєте, як мантра, така вона проста, але дуже глибока. І ми так подумали, що земля, вона відроджується, попри що б не було. І от, власне, Україна зараз проходить такі складні часи, але ми маємо надію, віру, що ми всі відродимося, бо ми такі сильні, як земля. Цей фільм, він задумувався не лише як просто фільм, знаєте, створити якусь чергову історію, яку би всі подивилися. Ми створили цей фільм, показали його на українському телебаченні, власне, 24 лютого презентували в день повномасштабного вторгнення, да, в річницю. І так само у нас були створені іноземні версії англійською мовою, польською мовою, словацькою мовою, латвійською мовою. Зараз вже готуємо німецький переклад. Для того, щоб говорити світу якомога більше, хто ми такі, що ми просто звичайні люди, які живемо собі, до нас прийшли на нашу землю, і єдине, що ми хочемо, це щоб просто нас захистили, нам дали захист для військових, щоб вони могли звільнити свою територію, власне, і ми далі жили би своїм нормальним, звичайним, прекрасним життям. І тому для нас така от важлива комунікація, відстоювання інтересів України і за кордоном, щоб підтримка була і далі. І виходячи з цього, ми вже мали покази в Словаччині, мали покази в Польщі, мали покази на латвійському телебаченні були покази в нас, для того, щоб світ розумів, хто такі українці, тому що багато дуже питань стосовно того, а чия це війна насправді. І було дуже прикро, коли, наприклад, був показ в Братиславі, в Словаччині, до річниці повномасштабного вторгнення, там був цілий день присвячений взагалі от Україні, історії того, хто такі українці, яка культура українська є. І там показували наш фільм. І потім в мене було включення і задають питання, типу, а чого ваші люди так вірять в перемогу, а чого ви не здастеся? А чого от там ми не віримо, наприклад, в вашу перемогу? І що нам лишається казати? Що ми на своїй землі хочемо, щоб ви так само повірили в нашу перемогу, як наші люди, тому що в них є спроможність, коли летять ракети, влаштовувати концерти там чи облаштовувати простіри підземеллі і далі там жити. В них є спроможність в нас повертатися на городи, садити часник там, цибулю там, де були ще недавно ракети, і відбудовувати це. І ми дуже хочемо, щоб ви так само повірили в те, що ми просто хочемо мирного життя, І разом, скажімо так, наблизили українську перемогу, тому що це зараз ну, війна не просто там за територію, да, це війна за цінності. І нам дуже важливо такою от народною дипломатією достукуватися до кожного. Вот. Що стосується історій, які ми закладали в фільм, це історії з різних регіонів України, це Чернігівщина, Київщина, там історії з деокупованих територій, людей, які, власне, знайшли собі силу повернутися чи лишитися там і далі продовжувати життя. Це історії з тилових регіонів, там, наприклад, Рівненщина, Дрогобиччина, Львівщина, так? І ми хотіли показати таке от різне мереживо різних взагалі регіонів, різних вікових категорій, що от Україна єдина, де б ти не був, але ти відчуваєш цей зв'язок з Україною і ти хочеш щось робити для своєї країни. Тому що, окрім того, що нам треба говорити світу про те, що підтримується Україну, ми маємо самі мати силу і спроможність творити тут і зараз це життя і відчувати відповідальність за цю країну. Ось, і в нас є така героїня одна, яка така от центральна в нашому документальному проєкті, це Любов Миронівна, вона з Чернігівщини, їй зараз уже 75 років. Це геніальна бабуся, в якій така сила до життя. В перші дні війни повномасштабної, вона там живе в селі. І вона побачила, що корови доєні, які стоять, і вона побігла їх доїти, тому що розуміла, якщо не вона, то хто. І таким чином там прилетіла ракета, вона була травмована, вона втратила ногу, її запротезували в Австрії. Вона все ж таки повернулася все одно в Україну, ну, зараз вона там садить свій город, і вона така дуже запальна жінка, вона каже, там, все, точки, не здавайтеся, тому що краще нема, ніж в Україні. І вона в кінці фільму у нас танцює вальс, так? Жінка, яка втратила ногу, танцює вальс. І для нас це така символічна історія, знаєте, кожен з нас, як ця бабуся, кожен з нас трохи травмований, але всі ми хочемо станцювати цей вальс перемоги. Ну і ми на своєму такому медійному фронті намагаємося так само щось робити для того, щоб ця перемога наближалася.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, як ви підбирали цих героїв, як ви шукали їх, власне, де знаходили, на окупованих, можливо, якось територіях вдавалося щось відзняти, чи на деокупованих?
Ну от, власне, ми собі так, знаєте, поставили за мету, що ми розказуємо про український тил, так? І історії мають бути різнобарвні. Це мають бути різні сфери життя. Ну, наприклад, це там аграрна сфера, сфера медицини, наприклад, волонтерство, там, це має бути якась молодь, мають бути там, ну, тобто кожен потім, нам хотілося, щоб кожен українець в фільмі ідентифікував себе з якимось героєм, якого ми тут відобразили. Тому ми для себе поставили таку задачу, що це мають бути різні за віком, за статтю герої. Вони, ну, через те, що У нас не було дуже багато часу на зйомку. От я скажу, що в нас, наприклад, зйомка почалася в листопаді, і на початку грудня ми закінчили знімати, тому що нам головне було створити швидко продукт, який можна комунікувати і далі, далі доносити як світу ідею. Тому ми для себе так вибрали пріоритетними два регіони, от Київщина, Чернігівщина, там, де можна було б розказати про те, як люди повертаються і відбудовують деокуповані території, так, тому що це величезні виклики, які в нашій країні є, і хочеться показувати ці кейси того, як люди знаходять собі силу та на попелищі робити щось, тому що нам так само там, да, Херсонщина, Сумщина, там, Миколаївщина, купа-купа регіонів, які нам так треба буде ще відновити. І ми хотіли показати ці історії, коли вже люди знаходять собі силу, щоб повертати життя на ці деокуповані території. Так само ми розуміли, що не вся Україна якби постраждала від ноги росіянина, да? Але війна стосується кожного регіону, але там просто різні виклики. Наприклад, переміщені особи, переміщені бізнеси, волонтерство. Тому ми ці історії, наприклад, віднаходили в більш тилових регіонах, там Рівненщина, Львівщина. І ну, ясна річ, що це герої мали бути якісь живі, драйвові, з любов'ю до своєї країни. Для нас було принципово, щоб вони говорили українською мовою, тому що, ну, мова – це питання для <laughs> спекуляцій, дискусії, але для нас це була така дуже принципова позиція. Вот. І, власне, ми якось територіально таких ділили, щоб було зручно, наприклад, їздити на зйомки. Тобто, якщо ми їдемо знімати на Чернігівщину, ми там шукали кілька цікавих історій поряд. Якщо там Рівненщина, кілька різних історій так само поряд, щоб можна було відзняти. От було, скажу, дуже складно знімати, ну, в умовах блекауту, в умовах, коли нема світла, потім так само було складно монтувати, бо світла, коли є, наприклад, 2 години на добу світло, да, а вся техніка працює за рахунок світла, то якось доводилося просто викручуватися. І в нас така була історія, коли ми монтували вже тизер фільму, ми мали його змонтувати до того, як ми змонтували фільм. І це був грудень, в Києві світла взагалі майже нема. Наша режисерка монтажу це монтувала в себе вдома, в неї там стояв цей Мак. Вона жила на 19-му поверсі, оце ми приїжджали з режисеркою до неї, піднімалися на 19-й поверх, і поки вистачало, наприклад, там акумуляторів, ми працювали. Потім, якщо світло не давали, акумулятори сідали, ну, що робити, вибору нема, закінчували працювати. Але тут був цей цейтнот, треба було швидко щось зробити. Світло не дали, акумулятор розрядився, і ми думаємо, що робити? А в іншої нашої подружки, в режисерки, власне, була знайома, яка працювала в ветклініці, і вони там собі купили величезний промисловий генератор.
То що ми зробили? Ми взяли <laughs> цей комп'ютер з 19-го поверху, спустили там на перший, погрузили в машину, завантажили, поїхали там в ту ветлікарню, облаштувалися, під'єдналися. Там з одного боку там якісь волонтери їли борщ, там десь рибки, хом'яки жили, там десь кота оперували. І ми от в таких умовах, знаєте, <laughs> монтували це. Але це наші реалії того часу. І ти завжди, от я дивлюся, якщо військові можуть тримати фронт і можуть виживати в тих умовах страшенних, які в них там є, то ця сила, ну, ти не можеш бути слабким. Тобто немає ситуацій, з яких ти не можеш викрутитися. От. І це нам давало, власне, сили і винахідливість творити. От.
Пані Анно, ну цікаво вже почути від вас, які є рецензії, які є відгуки на ваш фільм. Ви згадували про те, що за кордоном вже багато де його подивилися, то що кажуть люди, які переглянули цей неймовірний фільм?
Ну, дивіться, от, наприклад, ми коли їхали презентувати, ми особисто в Польщу їздили, презентували минулого тижня з режисеркою у Вроцлав, це там третє, да, по-моєму, десь, ну, в п'ятірці точно місто за величиною Польщі, і воно прийняло дуже багато українців.
Так.
І я не розуміла, як цей фільм сприймуть в Польщі, ну, тобто, наскільки вони все ж таки відчувають той біль і ту трагедію, яку відчуваємо ми, будучи в Україні. Тому що як сприймають українці, ми вже розуміли, да? Що ти десь плачеш, десь смієшся, але потім ти виходиш з розумінням того, що все ж таки ми переможемо, бо в нас такі є геніальні люди, бо можна це зняти фільм про дуже-дуже багатьох людей. І це страшний час, і водночас він дуже світлий, тому що дуже багато світлих людей, так? А у нас був показ в кінотеатрі, туди і прийшов і посол, консул у нас був теж на показі, було дуже багато поляків, але не було розуміння, як же сприймуть. Але знаєте, коли вперше я почула, що ага, тут плачуть, тут сміються над тим самим, над чим плачемо ми і сміємось. І потім, коли в нас вже було обговорення після фільму, і воно вже затяглося там майже на 2 години, а потім просто ми <laughs> мали це припинити, тому що вже все зачинявся кінотеатр. Я зрозуміла, наскільки от поляки нас відчувають, наскільки вони емпатичні, і наскільки їм це так само і болить, і вони готові підставляти плече допомоги. І вони, знаєте, що говорили дуже багато, що дякуємо вам, що ви привезли нам сюди і показали частину життя того, як живуть українці зараз в умовах війни, тому що ми дуже багато бачимо історій там з фронту, так? Ми дуже багато бачимо, як живуть українці, які переїхали за кордон, а як, власне, живуть ті українці, які лишаються в Україні в тилу.
То нам це дуже важливо, і дякуємо, що це ви зробили. Ну, дуже багато людей, які говорили, що там нас він дуже зачепив, і ми буквально там не можемо говорити про це. Ну, він дійсно розчулює. Але ми говоримо завжди там, ми приїхали сюди і показуємо вам, щоб ви не лише поплакали разом з нами, так, а і щоб ви лишалися з нами до кінця і розуміли, що ми не біженці, які там приїжджають кудись за кордон в пошуках там кращого життя. Ні, ми любимо свою країну, ми хочемо жити в ній, лише допоможіть зараз нам зробити, щоб тут була перемога і був мир. От. І знаєте, в чому от проявляється така ще якась підтримка, ну банальна, наприклад, якась полячка сиділа і каже: слухайте, а у вас є там переклад, наприклад, фільму румунською? От я знаю румунську, давайте я перекладу ще румунською, щоб ви могли показати в Румунії. І це от в дрібницях, знаєте. Так само у нас був, наприклад, показ, от недавно ми там не презентували, але колеги громадської організації АНС презентували там наш фільм. Він був в Вашингтоні, в університеті, зараз не скажу точно якому, але вони теж всі говорять про те, що чоловіки і жінки, що ви там знаходите спосіб плакати там навіть дорослих чоловіків. А ми завжди говоримо, ми хочемо ж, знову ж таки, не лише змусити вас плакати, а і змусити відчувати цю емпатію і от єдність з нашою країною і підтримувати її до кінця. Ну, тобто, але, знаєте, дуже багато все одно є питань стосовно того, чия це війна. Наприклад, коли в нас був показ в Монреалі в Канаді, то попри те, що там дуже багато нібито ж є української діаспори, але діаспора, наприклад, там є, яка виїхала 30 років тому, да, і ті люди, які організовували показ в Монреалі, говорять, що, от, наприклад, та діаспора, вона не відчуває такий глибинний зв'язок зараз з сучасною Україною. Тобто, бо вони виїхали, коли лише розпався Радянський Союз, і тому вони не знають, чим живе сучасна Україна, і їм треба пояснювати і показувати історії, чим зараз живе Україна, щоб вони проймалися і могли більше там надавати допомогу, там, ну, навіть просто таку нематеріальну, так, і бути на боці України. Тому що питання, чия це війна, вона лишається навіть в Канаді, розумієте? От, і це якби такі знаки питання до нас всіх. І я вважаю, що зараз ну, це величезна задача медіа, культури. Як мені дуже подобається, як говорить Олександра Матвійчук, да, нобелівська лауреатка наша, що це зараз війна за сенси, головне і за цінності. Головне втратити ці цінності, не програти їх. І ну, тут роль медіа, вона величезна. Ми маємо стати цією підтримкою, власне, транслювати не якийсь креатив ради креативу, да, і якийсь хайп заради хайпу, а стати підтримкою для того, щоб наша країна існувала, щоб вона стала суб'єктною і в усьому світі з нею, ну, рахувалися, щоб ми якось більше комунікували про свою країну.
Пані Анно, на сам кінець скажіть, будь ласка, чи працюєте ви зараз над якимось проєктом, можливо, над подібним, чи, можливо, над зовсім іншим?
От. Ми зараз думаємо над тим, щоб, дивіться, Україна ж прекрасна велика країна з повною купою прекрасних людей. І ми розуміємо, що одна з задач, яка є в Україні, це розбудова громадянського суспільства, щоб кожна громада була сильною і кожен відчував відповідальність за свою країну, що ти кожен можеш творити цю країну. І от ми думаємо зараз над тим, щоб створити цикл таких документальних програм, наприклад, щоб кожна там історія відображала би якимось чином якийсь регіон, проблематику і давала ж якісь шляхи, певні вирішення. Тобто, якщо в цьому фільмі у нас були історії персонального героїзму людей, так? Але на персональному героїзмі країна довго не протримається і не вийде. Ну, у всіх рано чи пізно сили закінчаться. І ми хочемо створити от цикл програм, де би показали, щоб показати, які механізми вже є взаємодії в тих самих регіонах, громадах, і показати ці успішні кейси, щоб там інші могли надихатися цим чи брати там це на собі там, да, для використання. Вот. Це такий ну, менш художній проект, але він більш прикладний і важливий для розбудови нашої країни. Вот. І ми зараз пишемо цей концепт і сподіваємося, що ми знайдемо фінансування, тому що зараз ведемо перемовини так само з фондом відродження, який підтримав попередній наш проект. От, тому так.
Ну, ми будемо сподіватися, що дійсно у вас все вийде і вам вдасться зняти і цей новий проект, схожий на фільм «Сильні як земля». Отож, нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 ми спілкувалися із продюсеркою цього фільму Анною Слюсаренко. І про цей фільм нагадаю про неймовірних українців, які обов'язково переможуть у цій війні. Дякуємо вам, пані Анно. На все добре, тримаємось.
Вам дякую.